Доброго дня, компанія Вест. Сьогодні розглянемо Куботу GL-25 свіженьку. Отож, передня резина БКТ 7х16, як замітили, є кріплення під кун, а також гідровиходи. Задня резина Bridgestone 11.2 на 24 без тріщин. Стан відмінний. Позаду трьохточка, нівелір, також блок керування задньою навіскою. Стан резини з іншого боку теж без тріщин. Передня, нагадаю, БКТ. Також підключення переднього моста, швидкий розворот, блокування диференціалу. Дана модель має коробку напівавтоматичну на 8 швидкостей, також два діапазона. Також є реверс, гідропідсилювач керма, рычаг пам'яті, вал відбору на 4 швидкості вперед, одна назад. Також кермо по висоті регулюється. Напрацювання 709 мотогодин. Попробуємо завести. Кого цікавить дана модель, телефонуйте за номером і взнавайте за наявність. Ціна даної GL-25 складає 9300.